У нас сьогодні день подяки, творцеві, за дари усякі, за хліб повітря і за воду для нас і нашого народу, за сонце, що так гарно гріло, щоб нас ніщо не поголіло. За дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. що кожний день нам сходить сонце, пташки співають нам віконце, ліс і луки всі простори, що в темну ніч нам сяють зорі. На да сонце, що так гарно гріло, щоб в нас нічого не погоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі Його благословіння, що вивів нас Господь на волю і дарував нам кращу долю, щоб Він звільнив нас від мамони. І дав нам друзів мільйони, за сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрошував насіння, за всі його, благословіння, коли закінчим сіять жати. Покличуть нас відпочивати, семена закінчиться дорога, там будем вічно славить Бога, за сонце, що так гарно гріло, що в нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрошував насіння. За всі його благословення.